Уявіть, що ось такою брилою вам прилітає по голові, коли ви гуляєте Одесою. А таки прилітає. І прилітає, зокрема, на проспекті Українських Героїв. Він же колишній Олександрівський. Це що трапилось? Це Перший міський, мене звати Олена Концевич, і ми знаходимося на місці злочину. Тому що буквально два дні тому ось цей шматок майже прилетів на голову нашим колегам, які нам скоренько про це доповіли. Ми бачимо, що тут все в пісочку, тобто сипало звідси, ось на це місце. Чергова пам'ятка архітектури, чомусь ми не здивовані. Прибутковий будинок Тіктіна, кінець тисяча вісімсот двадцятого року, охоронний код такий-то. Нафіга вішають ці таблички, ми не знаємо, тому що в департаменті архітектури просто от наліпили табличку, і вона вважає, що ця табличка збереже будинок від розрушення. Скільки рочків будинку? Скільки він ж тут стоїть? двісті років. І ось, що в нього залишилося. А якщо він буде продовжувати сипатися, то від одеситів нічого не лишиться, тому що це, повторюю, піша зона, тут зупинки транспорту, і ти біжиш на маршрутку, а тобі прилітає в череп ось таким шматком. Пам'ятки архітектури – це взагалі левова частка проєкту «Що трапилось?», тому що в нас місто дуже старе, дуже красиве, і пам'яток в нас, як ми знаємо, багато. І всі вони, на превеликий жаль, знаходяться в стадії, якщо напівзавалення, то десь в процесі близькому до цього. І ми хочемо, щоб ті люди, які гуляють Одесою, які сюди приїздять, які тут живуть, знали своїх антигероїв в лице. Тому що ми завжди говоримо про департамент архітектури і містобудування, але тепер ми назвемо людину, яка є В О директора цього департаменту. Касімов Марат Міргазіянович. Вам великий уклін за те, що ви знаходитесь на своїй посаді, робите там невідомо що, і всі люди, які працюють разом з вами, теж займаються невідомо чим. Тому що падати з будинків не повинно. Проблема полягає в тому, що чомусь департамент архітектури вирішив спільно з ЖЕКами, що мешканці, які живуть в таких аварійних будинках, повинні якось за свої кошти цим займатися і укріплювати ці нещасні стіни, хоч би навіть і балками, таких випадків теж достатньо. Але так бути не повинно. Ось ця от штучка охороняється законом, каже про те, що цим повинен займатися саме департамент архітектури, тому що це не власність ЖЕКу, це пам'ятка архітектури. А ви департамент чого? Правильно, архітектури і містобудування.
Я розумію, звичайно, що пан Касімов на пару з паном Трухановим, на пару з іншими панами з Думської дуже рідко дивляться вгору, тому що вони собі проїхали в своїх крутих машинках, куди їм треба, і по вулицях вони не ходять, тому вони убезпечені від того, щоб ходити з розбитою головою. А ми не вбезпечені. Подумайте про це, будь ласка, коли будете сідати за свою е, чергову нараду і проводити чергову сесію на Думській. Пора більше часу вділяти тому, що ваше місто виглядає так, як воно виглядає. Хоча не повинно. Що ж, ви, будь ласка, дорогі гості міста і одесити, бережіть свої голови. І побачимося ще, якщо ви знаєте, що трапилось в Одесі, пишіть нам в коментарі. Це Перший міський. Мене звати Олена Концевич. Апа.